Да. Так, перевіряємо геометричну проходимість фронтери. Там така колія. Да, чіпляється бампером. Зараз іншу траєкторію. Поміж колії, да, щоб. Так, все, проїздить, добре. Все дуже добре. Назад попробуй ще. Развернись, да. Так, в зворотньому напрямку. Це готуємо проїзд для кругової гонки, щоб чекпоінт був. Так. Все. Все, вона проїздить тут дуже добре. Так. Фронтера в неравному бою з цим підйомом, він дуже крутий, не проїжджений, але тут є канава. Зараз він, <laughs> якщо канаву проїде, то може буде і на підйом їхати. Але це маловірогідно, що він канаву проїде. Ну той крутой, крутой. Так, ну там трохи протоптали. Наскільки він підніметься. Ого, ого. Нереально. Круто. Я гадав, що він ще 3 метри назад сяде. Ну, тобто зчеплення не буде. Давай!